Друзі, усім привіт! Зараз секундочку. Всім привіт! Нікудишня з мене господиня, я вам скажу, ось так. Або так мені везе, я не знаю. Друзі, я ще хворенька, слабенька. Ролика мала сьогодні не знімати, але моя білка вирішила по-іншому. Я зранку прийшла обходити господарку. Моя білка родила. Родила двоє. Що вона там має, я не знаю. Я, коротше, швиденько до хати, по воду теплу з цукром. Але вже, не знаю, в силу того, може, що я хворенька, я не реагую так бурно. Чи в силу того, що це вже не перший раз, вже немає страху ніякого. Ой, зараз йду, дам її цього. Дам їй водички, видую її. Вчора, друзі, ще вечором ми обходили господарку, взагалі ніяких признаків, ні молока не набралося, ні виділення ніяких. Ну, бо я за нею дивилася, бо вже з дня на день. Рахуйте, вона мені сьогодні вродила на три дня скорше, ніж має бути. Ось такі в мене справи. О. Коротше, друзі, та, немає чим дихати. Так мені забило все, що страшне. Таблетки п'ю, фервекс п'ю, чаї п'ю, все п'ю. Але щось нічого не дуже допомагає. Зараз. Зараз я все зроблю. Зараз вам покажу, які смішні, хто там є, навіть не знаю. Я їх настрашилася, зайшла, думаю, боже, а що це таке? А що це таке коло неї? Але, певно, тільки що вроджені, бо навіть ще не стають. Але вона не кричить, вона така спокійна дівчинка. Бонуха то кричала, де ти була, я родила, тебе не було. А ця то тільки дивиться великими очима. Спокійна така. Добре, друзі, йдемо. Ходіть. Так, білосічка моя, кисусічка моя. Раз. Моя ти маленька. Не хочу ззаді показувати, бо Ютуб може не пропустити. Там два. Не знаю, чи ще щось буде. Так, бумчик, виходь, виходь. О, то головний акушер. Що думаєте? То головний акушер. Зараз моя малишка. А ці скачуть. На. На, моя зозулька. На. Тепла вода з цукром, друзі.
<clears throat> Зараз буду вже контролювати послід, чи вийде. Ну ж кажу, що ще вчора вечором були все, зовсім вім'я не набрало. Ще кажу до чоловіка, ще, певно, не буде родити. Він каже, ні, ні, ще ні, бо ще зовсім не набрало. Зробила сюрприз. Дитячий садочок. Чисто білі, е, такі, до такого козла ми чисто білого водили. Хто такі? Хто такий? Зараз мої маленькі даю їсти, але мушу спочатку її припильнувати. У мене все. Ранкова управа пройшла. Всіх нагодувала, напоїла, ножку здоїла. Ті малі вже виходять, що знають. Так, за білочкою я дивлюся. Двоє має. Ой, зараз я подивлюся, хто, навіть не знаю хто. Теж її здоїла, бо трохи мало того молозива. Забагато. Здоїла, але ще бачу, послід не вийшов, то ще чекаю. Так, а ті дивіться, що роблять? Козли. Таке мале, що він там має два тижні. І вже це. І вже скаче. Так, друзі, кому потрібні козли? Продаємо просто за безцінь. По двісті гривень, щоб ви тільки забрали. І цих теж буду продавати, не знаю, хто там є. Коротше, будь-який малюк за двісті гривень, друзі, ми віддаємо. Ну, бо тримати ми не маємо змозі, де, і не маємо стільки сили. Ніяких козлів ми не будемо тримати, бо до козла треба, <laughs> треба, знаєте, чоловіка, щоб чоловік, <laughs> дивіться, щоб чоловік, ножка, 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 не виходь. У нас такого нема, діти не будуть дивитися, чоловік завжди на роботі, ну це нереально. Ну і саме основне, що нема де тримати. Може, ще б якусь козуньку тримала, ну але де? Як у нас, дивіться, один загінчик, чекай, ножку закрию, вона не вийшла. Один загінчик, другий загінчик і третій, де вони взагалі двоє. Навіть не знаю, як то буде, як то Лунтик буде родити. Треба буде бусю забрати в той період. Куди її забрати, я не знаю. Коротше. І все. Тут маленький коридорчик, тільки щоб пройти. От буракорізка стоїть, буряк, всякі їхні добавки, що ми даємо до кормів. Картопля, сіно, друзі, тут нема де розвернутися. Ну і там бройлери закриті і кури. Все. У нас більше нема приміщень, де б ми могли ще тримати якусь, якусь живність. Навіть я вам скажу, в мене щось таке невід'ємне бажання тримати свиню. Може, через те, що я привикла, не знаю.
<laughs> Але чоловік каже, слухай, спам'ятайся, нам не вистачить корму, по-перше. Треба буде купляти, це вже невигідно. А по-друге, знаєте, <laughs> запал то є, але чи сили вистачить? Це по-друге. А по-третє, друзі, саме важливіше, що нема де тримати. Нема більше де тримати. Ми і так оцю добудову ми добудували, щоб мати собі на кози. А далі десь розширятися, щось добудовувати. Ну, просто, просто нема можливості. Ні можливості, ні сил. Коротше. Знаєте, що я хочу дуже свиню? Через те, що в нас багато буде е, цієї сирватки. А, ку... а свині дуже добре ростуть на сирватці, дуже добре ростуть. І від глистів добре. Ну і в загальному, хто тримає свині, давати сирватку, це дуже добре. І вони ростуть файно, і, і коротше. Але, але що зробити? Але нема де і... Ну, я казала вже, що у нас один пай, чи ж то треба вибирати, або ти тримаєш кози там кури, або свині кури. Ну, бо... <laughs> Не вона лунтика. Бо все ти не потягнеш. Ну що, ходіть, я вам покажу ще бройлери, які вже у нас великі. Я не дуже... Не дуже маю я сили нині на зйомку. Ще щось їсти треба готувати. Не знаю, як то готувати, зараз помаленько. Відійду, посижу, поп'ю чаю, буду готувати. Ходіть, йдемо до бройлерів. Так, друзі, бройлери. Ну як вам, підросли? Дивіться, оця, оця, бачите, що має десь там зеленку, що дуже побили її. Її чи його, не знаю, чи це когут, чи це курочка. Нічого. Зеленкою тоді заляла. Все відійшло, їсть. А чоловіком кожного вечора <laughs> кажемо, треба зважити, треба зважити. І знаєте, тако обійдеш господарку, все, і вже нічого не хочеш. Йдеш до хати, замучишся. А треба було зважити, подивитися, скільки вони мали. Бо ми як їх купили, то вони мали дев'ятсот грам, вона казала. Ну, як який? Який дев'ятсот грам, а який кілограм? Ну, а тепер же такі добрі курочки, кугути, лабаті. З'їдають, друзі, тако зранку, от тільки що я засипала, бачите, засипала повну кормушку. І аж зверху тут, во, щоб воно знов падало. До вечора вже не буде її. А на вечір треба знову ну, всипати таку кормушку. Коротше, один мішок, певно, вже пішов. Ні, там чуть-чуть ще лишилося, може, де два кілограми в мішку. Один мішок вже з двадцяти п'яти кілограм тої хімії, що дається до корму, вже пішов. Їдять, тьфу-тьфу. Їдять і ростуть. І підкладка, бачите, яка велика. Ми е, це, підсипаємо, підсипаємо постійно тирсу.
Ну, все, наїлися, сіли, наїлися, сіли, напилися. І ціле відро води. Ціле відро води зранку і вечором заливаю. тридцять штук. Я кажу, може трошки їм і мало це приміщення. Бо ми це приміщення тримали на свині. Пам'ятаєте, як нас... Ну, хто нас довше вже дивиться, то пам'ятаєш, тут ми тримали все дві свині. А їм, я знаю, чи буде добре. Ну, будемо бачити. Ну, і так не буде все. Чекайте, бо мій підбитий п'ять копійок вставляє. Так не буде це триматися до, то зна доки. Треба буде цей. Ну, скільки там, три місяці потримаємо, чи скільки будемо бачити. І підуть на забій, і тоді нову партію треба буде купляти. Ну, коротше, друзі. Чекайте, бо той мій підбитий не дає слова сказати. До речі, друзі, мій підбитий. До речі, мій підбитий, друзі, дуже агресивний став. Я кажу, ти, певно, ти, певно, хочеш бути окрасою великоднього столу, я бачу. Коротше, кидається на мене вже. Я не раз таке, що є, що якусь курку треба злапати, чи коли то було цепетко мені втікло, я лапала поміж кури, знаєте. І він на мене нападав. Я кажу, ну, я тебе, звісно, люблю, друже, але, але це вже не вихід, коли когут нападає на господаря. Так, скажи. Моя дівчинка, така дівчинка моя. Ви знаєте що, друзі? Е, як родила ножка чи білка, ну, я така на... Звісно, що ти переживаєш, думаєш, що все було добре з козою, бо там того року, як родила білка, це нас дуже мало що тоді людей дивилося. То пані Оленка знає, така, що це. Вона як родила, то моїй мамі робили операцію на суглоб. Міняли суглоб. І я переважно була в лікарні, пильнувала маму, друзі, бо, ну, бо знаєте, це ж не така операція, така сильна операція. І на вечір я поїхала до мами, і вона почала родити. Ми доїхали до середини дороги, і Артур дзвонить, бо ми Артура лишили за старшу, каже, ти дивися, в разі чогось, ну, скажеш, я там ненадовго, в нас недалеко та лікарня. Ми до середини дороги доїхали, Артур дзвонить, мама, біжи, бо там в неї щось висить. Боже, ми швидко розвернулися. І дійсно, те козленятко застрягло наполовину, друзі. Кажуть, козі не можна допомагати до останнього. Ну я не могла, вона кричить, її болить, воно наполовину застрягло. Ну та я вхопила його, витягнула. Та й все, ну а що? Мала дивитися, як вона мучиться. Знаєте, ну теж треба бути людиною, дивитися на такі болі і...
Витягнула, та й все. І ми так вже сиділи, троє вона вродила там того року. То ми вже так до мами пі, чи вже не їхали, я вже навіть не пам'ятаю, як там було. Ну, коротше, був у нас такий випадок. І я теж думаю, хоч би все було добре, хоч би це. Але я не дуже за них так переживаю, бо ножка вже третій раз родить, білка то вже десь п'ятий раз, може і більше, бо вона ж не молоденька коза, ми її купили. А за наших Лунтіка, за Бусю я такою трошки переживаю, бо це первістки. Первістки. І Лунтік взагалі така грубася, така грубася, вона так їсть, як не в себе, знаєте. Як вона має вродити, я не знаю. От за них я переживаю. Так? Каже, ми маленькі. Каже, ми первістки, ми що знаємо. Ні, не виходимо, не виходимо, Зозулька, не виходимо. Чекай, закрию. У нас дощ впав, друзі, у нас дощ впав, так похолодало. В Карпатах, вон дивлюсь, сніг випав. Та й так у нас на завтра ще буде холодніше. Діді такий. Ой, ага. Що, я тільки що здоїла е, ще білку. Не дуже її тако показую, бо Ютуб може мене забанити. Е, що? І я вам скажу, що дійсно е, одна, одне вім'я, так би оце від мене, не дуже набрало. Воно не дуже набрало, друге дуже набрало. Я здоїла все, а оце і через то, і через те, друзі, воно нас збило з пантелику, бо якщо коза має родити, має вім'я добре набрати, як ножки. Так набрало, стричали з двох сторін е, ті дійки. Така смішна була. А ці ні, ми ще так вчора подивилися, і чоловік каже, ще ні, вона ще родити не буде. Ну дійсно, бо там не було ще так набрано, щоб... І от зараз навіть, я не знаю, чого в неї не набрало. Одне так гарно набрало, а друге не дуже гарно. Так трошки, може ще відновиться. І оце мене збило з пантелику, що вона ще не буде родити. Ну, знаєте, добре, коли все добре. Коли все добре закінчилося, це все добре. Ніби тьфу-тьфу, нічого. Два укоти ми пройшли. Ще два. Два, певно, найтяжчих буде. І <laughs> що, що старі кози, це ну, старі, не старі, але такі, що бивалі, бивалі. То є бивалі, чисточка, я так погано вкусив. Е, через те, що, що вони в цей, вродили, вони напилися тої теплої води з цукром. Я стала її здоїла, немає проблем. А тут перший раз первістки от здоювати. Вона не хоче, вона тобі не буде стояти, вона тобі не дасть так легко здоїти. Вона буде ковизурувати, так як наша нушка. І лягала, і ставала, і кричала, ми всі були мокрі. Думаю, боже, то був, то був капець. То був капець. Думали, що вже її не гонде ні доїти, ні нічого, все, по козі.
Але привикла. І отак само і той молодняк, не знати, як він себе поведе. Звісно, для них це нове, нащо їх доїти, тягнути там за ті дійки, тож вони не розуміють того. Треба буде помучитися. Ой, добре, друзі. Я обійшла, господарку обійшла. Треба піду температуру поміряю, вип'ю фервекс, вип'ю чай, трошки посижу і що? Треба щось з'їсти, що-небудь з'їсти, зготую. І не буду нічого не прибирати, нічого не маю нічого сил, треба цей. Ех, треба відновлювати організм. Треба цей. Треба бути здоровим. Всі хочуть, знаєте, хочуть кожен здорову маму, здорову жінку, щоб ніхто не хворів. Вже як хтось слабий, то не дуже ми такі потрібні слабонькі. Добре, друзі, йду я. Йду я, пожартувала трохи. Сказала вам, йду, забираю того главного акушера, десь там на городах вже літає, треба лапки помити. Йду до хати. Так, цепетка теж їдять, п'ють, ростуть. Квочка пильнує, тримає їх під собою. Все росте, друзі. Все росте, оклич. Все росте і примножується. І все. Ось такий в мене ранок почався. Так в мене почався ранок. Треба тільки пильнувати той послід, я забираю і не даю їм з'їсти. Ну все. Я рада, гарні такі, знаєте, клопоти, це такі хороші. Хороші клопоти. Добре, що все добре. Добре, що родяться. Буде молочко, буде сир. Це класно. Добре, друзі, все. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви мене підтримуєте. Так, і дуже вам дякую за вчорашній ролик. Такий маленький виклала, сказала вам, і ви мене так гарно всі підтримали. Ви такі всі молодці. Ні одного поганого коментаря, ні одного, ні одного. Я вам всім дякую. Ви класні. Усе. На сьогодні всім па-па.